Другий тиждень користуюся ось цією портативною станцією, що я вам недавно показував. Для квартири вистачає з головою. Можна включити і мікрохвильовку, і фен підсушити волосся. Докупив ще ось такого щита, який продається окремо. Тут ви вже не паритеся, не треба нічого там перемикати. На даний час станція підключена, бачите, пише зарядка станції. Підключена в розеточку, світло є, тобто мережа є, станція заряджається. Тепер дивіться, перемикаю. Хопа, бачите, світло навіть і не відчутно. Вимикаю мережу. Світло зникло, світло працює, станція працює. Тепер дивіться, мережа з'явилася, мережа з'явилася, станція заряджається. Станція може одночасно і працювати, і заряджатися. Тепер з цим щитком вам не треба паритися взагалі. Бачите, що з'явилася мережа, зробили ось тако. Раз і все. Мережа зникла, погасла ось ця лампочка. Зробили ось тако. Все, жодних питань. Можна в цей щиток поставити автоматичний автомат АВР, щоб вже нічого не клацати, не перемикати. Він буде автоматично це все робити. Перемикати на мережу, станція буде одночасно і заряджатися. Коли немає світла, він сам буде це все робити. Поки що ці дроти накинув ось так, тестую, як вона працює, як це все діло відбувається. І хочу вам сказати, що ціна на цю станцію просто халявна стала. Якщо раніше вона коштувала 19 500, то на даний час з моїм промокодом ви можете її придбати за 18 тисяч. Уявляєте? Ось така кіловатна станція, яка витягує мікрохвильовку, фена, 18 тисяч гривень.